У моєї мами руки два крила, ніжно поцілую, квіти подарую, і слова любові, вдячності й тепла.
Захід для найрідніших. В садочку «Золота рибка» привітали матусь з прийдешнім святом. дванадцятого травня старша група закладу презентувала творчу програму. На імпровізованій сцені діти розповіли вірші, виконали пісні та запросили матусь до спільної руханки.
Дуже приємно. Е, щ- Вони такі щирі у нас, гарні дітки. Нам дуже, под- дуже сподобалось.
Нормально.
А що ти сьогодні, ну, показував, виступав?
Танцював, вилсики і покушать.
А складно було запам'ятати свої слова?
Сподобалось дуже добре.
Що ви робите?
Браслетик пытаемся сделать, но не особо получается.
Дітки молодці, дуже приємно, що готувалися. Привітання, віршики, пісні. Ну, все для нас. Я дуже вдячна, дуже вдячна. Дякую.
Зараз вчитеся робити браслетики?
Да. Це такий лайфхак на майбутнє, подаруночки разом із синочком.
Мила мамочка моя, привітаю тебе я. І тобі в жіноче свято побажаю так багато.
Дуже сподобалось. У нас Сашко дві неділі до цього готувався. Да, він мамі пісеньки співав і танцював. І взагалі все дуже-дуже класно. Дякуємо нашим вихователям.
Хай вас обминають невдачі і грози, хай тільки від радості з'являються сльози. Ми вам посилаємо ті вдячні слова, а Боги даруємо нові літа.
Заходи з нагоди Дня матері в садочку «Золота рибка» тривають протягом всього тижня. Вихователі розповідають, що через ймовірність повітряних тривог тривалість свят доводиться скорочувати.
Більше робила акцент на те, щоб дітки поспівали, розповідали віршики, тому що в нас логопедична група. Ось тому дітки мали показати, що вони змогли досягнути за той рік, що вони перебували в логопедичній групі. Ось, ну і хотілося, щоб матусям було приємно, тому були гарні танці, ну, пісні, ну і подаруночки такі маленькі, щоб діткам було, ну, мамам було приємно від цього.
Формат чаювання з батьками, тому ми вибрали це зробити в групі, тому що тут комфортно, затишно.
Наостанок діти разом з мамами зайнялися рукоділлям, виготовили браслети.